У світі, де людська діяльність залишила глибокий слід на довкіллі, майже не лишилось місць, які зберегли свою дикість і первісну красу. Та деякі куточки природи все ж встояли, і одним із них є острів Лорд-Гай, затишна і майже казкова ділянка суші посеред Тихого океану. Це місце вражає багатством унікальних рослин і тварин. Його коралові рифи вважаються найпівденнішими на планеті, а місцеві мешканці ревно оберігають гармонію свого мініатюрного світу від вторгнення сучасної цивілізації. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. А ми рушаємо далі. Лорд-Гай – це не просто острів, а уламок стародавнього вулкана, що зберіг форму бумеранга. Його розміри скромні, приблизно десять кілометрів у довжину і всього два кілометри завширки. Розташований він у Тасманському морі між Новою Зеландією та Австралією, хоча географічно набагато ближче до останньої, до Сіднея звідси близько сімсот кілометрів. Попри адміністративну приналежність до Австралії, острів має власне самоврядування. Великих міст тут немає, лише невелике селище. І хоча площа острова зараз не перевищує чотирнадцять квадратних кілометрів, колись вона була значно більшою. Через мільйони років ерозії Лорд-Гай втратив чимало територій, і за оцінками вчених, приблизно через двісті тисяч років його залишки повністю поглине океан. Але доти це справжній оазис життя. Ландшафт острова вражає різноманіттям. На заході спокійна лагуна з білосніжним піском та коралові рифи, що виблискують під сонцем. Південна частина – це лісісті схили, що здіймаються до вершини гори Гауер, яка височіє на вісімсот сімдесят п'ять метрів і відкриває панораму всього острова. Центр між північною та південною височинами займає рівнинна ділянка з городами, злітно-посадковою смугою та житловими будинками. Тут життя пульсує спокійно, у гармонії з природою. Історія Лорд-Гау починається задовго до появи людей, але зафіксоване знайомство європейців із цим місцем відбулося лише у тисяча сімсот вісімдесят восьмому році. Тоді лейтенант Лідбірд Болл, прямуючи з колоністами до острова Норфолк, виявив цю ділянку суші. На той момент острів був безлюдним. Перші постійні жителі з'явилися лише у тисяча вісімсот тридцять четвертому році. Це були три родини з Нової Зеландії. Спочатку Лорд-Гау служив перевалочною базою для китобійників і морських суден, які курсували між Сіднеєм і Норфолком. Через те, що місцева фауна не відчувала загрози від людини, багато ендемічних видів стали легкою здобиччю. До тисяча вісімсот сімдесятих років інтенсивне полювання на китів почало згасати, і жителі острова переключилися на експорт насіння пальми кентія, яка користувалася попитом на ринку кімнатних рослин Європи. З тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року компанія Burns Fields налагодила регулярне сполучення з материком, що згодом перетворило острів на туристичну точку. До тисяча дев'ятсот тридцять другого року туризм став другим джерелом прибутку для місцевих, а після завершення Другої світової війни завдяки гідропланам кількість відвідувачів зросла ще більше. Острів остаточно закріпив свою славу природної перлини у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, коли був внесений до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
Життя тут тісно пов'язане із пташиним світом. На острові мешкає понад двісті видів птахів, і багато з них є ендемиками. Багато пернатих не бояться людей і легко підпускають їх на близьку відстань. Та, на жаль, не всі представники фауни збереглися з часів відкриття острова. Наприклад, велика біла султанка, яка не вміла літати, була цілком знищена моряками та китобійцями ще в першій половині дев'ятнадцятого століття, а також зникли й деякі підвиди папуг. Фермери вважали їх шкідниками для своїх посівів і активно винищували. Із ссавців тут збереглася лише одна тварина – велика лісова летуча миша. Цікаво, що на острові повністю відсутні отруйні або небезпечні тварини. Немає ані змій, ані отруйних комах, ані колючих рослин. Усе це робить Лорд-Гау надзвичайно безпечним місцем для людини. Та гармонію цього природного світу неодноразово порушували загрози ззовні. Однією з найсерйозніших проблем стали пацюки, що потрапили на острів приблизно сто років тому, наймовірніше з торгових кораблів. Вони швидко розмножувалися і стали причиною вимирання десятків місцевих видів, серед яких як комахи, так і птахи та рідкісні рослини. У відповідь на це у двадцять першому столітті влада ініціювала масштабний проект з ліквідації гризунів вартістю понад п'ятнадцять мільйонів доларів. Протягом дві тисячі дев'ятнадцятого року фахівці знищили приблизно триста п'ятдесят тисяч особин, використовуючи отруєні приманки та пастки. Компанія виявилась успішною. До початку дві тисячі двадцять першого року щурів на острові не виявили протягом півтора року. Природа почала оживати. Мешканці знову чують уночі цвіркання цвіркунів, звук, який раніше майже зник. Рослинний світ Лорд-Гау вражає своїм різноманіттям і унікальністю. Багато які рослини, що ростуть тут, не знайти більше ніде на землі. Вони є справжніми ендеміками острова. З-поміж понад двох сотень видів вищих рослин, щонайменше сімдесят існують виключно тут. Символом і головною ботанічною гордістю Лорд-Гау вважається елегантна пальма Форестера кентія. Ця рослина здобула шалений попит у Європі та Північній Америці ще в дев'ятнадцятому столітті, особливо під час правління королеви Вікторії, коли вона стала ознакою добробуту та вишуканого смаку. Її екзотичність, повільне зростання і складність у вирощуванні підвищують її вартість і донині. Суворий контроль за збиранням і продажем насіння робить пальму однією з головних статей доходу для острова одразу після туристичної сфери. Сьогодні на Лорд-Гай мешкає трохи більше, ніж триста вісімдесят осіб. Більшість із них є прямими нащадками перших поселенців. Ще на початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, коли масовий туризм лише починав набирати обертів, жителі острова зрозуміли, що надмірна кількість відвідувачів може завдати шкоди їхньому крихітному довкіллю. На острові одночасно можуть перебувати не більше, ніж чотириста туристів. І хоч воно сприяє збереженню природи і дарує мандрівникам рідкісну можливість відпочити без натовпів, ціни на розміщення стали значно вищими. За одну ніч у скромному двомісному номері доведеться платити приблизно триста сімдесят доларів США.
Охорона природи тут стоїть на першому місці. Автомобілями дозволено користуватись лише за наявністю обґрунтованої потреби. Кондиціонери заборонені навіть попри стабільно теплу погоду протягом року, а будь-які зміни в зовнішності будинків, чи то фарбування, чи обрізка гілки, потребують спеціального дозволу. Ці обмеження можуть здаватися надто суворими, але саме завдяки ним острову вдається залишатися екологічним оазисом. Прісну воду місцеві жителі отримують із дощових резервуарів, а для господарських потреб – зі свердловин. Баржа з материка, що доставляє продукти, пальне і інші товари, прибуває раз на два тижні. Це ритм, до якого доводиться звикати. На щастя, острів забезпечує себе овочами, фруктами, рибою та навіть водоростями. Важливою складовою життя є переробка. Органічні відходи потрапляють на спеціальний об'єкт, де майже дев'яносто відсотків з них перетворюються на компост. Сміттєзвалищ тут немає, а все, що не піддається утилізації, транспортується на материк. Попри обмежену кількість мешканців і гостей, інфраструктура Лорд-Гау повністю пристосована для комфортного життя. Тут є пекарня, продуктові магазини, винний бутік, поштове відділення, поліцейська дільниця з одним офіцером, музей, чотиримісна лікарня та навіть власна радіостанція. Для відпочивальників – апартаменти, вілли, ресторани з високим рівнем обслуговування. Хоча мобільного зв'язку немає, доступ до інтернету можливий, а також працюють громадські телефони. Громадський транспорт відсутній, однак завдяки мініатюрним розмірам острова основним видом пересування стали велосипеди. Острів Лорд-Гай не лише головна суша архіпелагу, а й центр групи, що включає ще двадцять вісім дрібних острівців. Особливо вирізняється серед них скеля Болс Пірамід, драматичний вулканічний шпіль, що здіймається з океану на двадцять кілометрів на південний схід від головного острова. Висота цієї скелі п'ятсот шістдесят два метри, і вона вважається найвищим морським вулканічним утворенням на планеті. Її химерна форма приваблює альпіністів із усього світу. Перше вдале сходження було зафіксовано чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Крім того, Болс Пірамід став справжньою науковою сенсацією, коли у двохтисячному році на ньому виявили комаху Драйкоцелус австраліс, яка до того вважалася вимерлою. Цей острів – справжня мрія для тих, хто шукає близькість до дикої природи в її найчистішій формі. Втім, така унікальність має свою ціну. На Лорд-Гай відсутні бюджетні готелі, кемпінги заборонені, а великі круїзні суда не приймаються. Дістатися сюди можна лише невеликим літаком із Сіднея або Брізбена. Політ триває всього кілька годин. Найкращий спосіб дослідити острів – вирушити на піші маршрути, які вважаються одними з найживописних у світі. Крім того, мандрівникам доступні серфінг на пляжі Блінкі, морські екскурсії до Болс Пірамід, а також занурення з маскою чи аквалангом. Морський заповідник, створений у двохтисячному році, славиться не лише розкішними кораловими ландшафтами, а й тим, що розташований у найпівденнішій точці існування рифових екосистем у світі.
Та попри всі природні дива, найбільше враження справляє не краса краєвидів, а самі мешканці Лорд-Гау. Вони їздять на велосипедах поміж пишної зелені. Їхні діти безтурботно бігають босоніж, а буденність тут просякнута глибокою гармонією з навколишнім середовищем. Зусилля громади, спрямовані на збереження свого маленького раю, викликають захоплення і можуть слугувати прикладом того, як можна жити в єдності з природою, не жертвуючи якістю життя. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі.